Від початку війни вони вигадують і конструюють для воїнів різні унікальні пристрої і техніку. Багато їхніх винаходів уже на передовій допомагають бійцям бити ворога. А зараз чоловіки презентували свою чергову унікальну розробку – наземний дрон «Мінер». Маневрений і тихий, на дистанційному управлінні апарат може закладати вибухівку та вивозити з нуля поранених. Його бачили мої колеги.
Прикарпатські волонтери-винахідники вивозять із гаража своє технічне творіння – наземний дрон. Прямують в поле для контрольного тестування.
Дивись, це варіант підвозки, непогано їде.
З перевезенням вантажу наземний дрон впорався. Далі перевірка на евакуацію пораненого.
Це на круїзній швидкості я їду. Це я газ не чіпаю нічого, дав круїз і все. Ну, непогано. Дуже непогано їде.
Тепер скажи, що які мінуси.
Ну, що вище, що?
Треба вище пасок, так?
Тут ось.
Добре, ноги що?
Все добре.
Кожного дня випробування. Ми спеціально заганяємо в болото, впираємо в дерево. Ну, його максимально в екстремальних умовах.
Володимир і Роман куми. Один весільний оператор, другий пожежник. Від початку війни працюють в тандемі, конструюють різні технічні девайси на фронт для військових. Серед винаходів евакуаційні електротачанки та велодрони, аби доставляти на нуль боєприпаси та їжу.
Знайомий передзвонив з передової, каже, що кожен день в ту саму годину, в той же самий час приїжджає танчик недалеко від нас, метрів 500, і працює по нашим. Відправили мінерів, мінери се не вернули. Щось би ви таке придумали з кумом, аби ми підвезли туди міну, аби він заїхав, наїхав і зірвався. Ну і все, так і виникла ідея.
Взявши за основу попередні всі свої напрацювання, чоловіки торік сконструювали перший прототип унікального наземного дрона «Мінера», який назвали «Ящір».
Він відповідав за механіку, тобто порізка, зварка і всі механічні роботи. Я відповідав за електричну частину, тобто пайка і налаштування всі. Нам було дуже важко, тому ми вирішили в команду взяти ще одну людину.
Третім учасником став будівельник Андрій. За рік чоловіки спільно виготовили і відправили на передову з десяток дронів-мінерів.
Навіть ті міни на позиції відвести, це ж потрібно, одна міна важить 10 кілограм. 10 мін – це вже 100 кілограм. І так само одночасно було багато дзвінків, що хлопці кажуть, щось для евакуації.
На модернізацію свого винаходу волонтери вибороли грант. І за місяць нова удосконалена модель наземного дрона була готова. Кажуть, «Ящір-2» – це три в одному. Одночасно мінувач, засіб для евакуації та підвозки боєприпасів і провізії.
Він потужніший, він маневреніший і він багатофункціональніший.
В «Ящері 1» стояли прості мотор-колеса. Простий мотор з обмоткою. А тутка стоять редукторні колеса. За рахунок того, що стоять шестерні редуктор, він став міцніший, колеса не гріються.
Модернізований дрон «Мінер» має дистанційний пульт керування. Дальність 2 кілометри. Одночасно може перевозити і скидати дві міни.
Задня є. Передня є. Давай ми тут скинемо передню міну.
Давай.
Отак. Чик, пішла.
А тепер там трошки далі задню.
Їдемо. Так, а тут ми задню міну.
Наземний безпілотник дуже потужний, може потягнути більше 100 кілограмів вантажу. Запас ходу теж збільшився.
Це є 5 км на годину, тобто піший шаг людини. Він проїжджає 4 години до 10 кілометрів. Але це по середній дорозі. Якщо їхати по бездоріжжі, це буде, ну, навіть в два рази менше. Це так, як в автомобілі. Є швидкість є розхід по трасі, є розхід по місту.
Винахідники кажуть, зупинятися на цьому не збираються і вже міркують над створенням наступної моделі «Ящіра-3», який буде іще потужнішим. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.